Вітаю, народ, з вами BroGGua. І це чемпіонат України між кланами в номінації «Легендарна вісімка». Тут клани будуть вирішувати, е, хто із них найкращих. Це за звання найкращого клану в номінації «Легендарна вісімка». Тут склади по вісім, не все так просто, не буде по чотири, не буде кіберспорту, до якого ми звикли. Буде нестандартний е, формат, тому командам доведеться підлаштуватися під нього. Не, не всім це зараз привично. Є відгуки, що трішки тяжко, трішки тяжко керувати таким великим військом, але клани вже показали перший ігровий тиждень, який є на Ютубі. Якщо ви цього не бачили, якщо ви пропустили, то ви можете це спостерігати на Ютубі, передивитися повтори і бути в курсі, хто на першому, хто на другому місці. На першому місці, я вам скажу, клан Сеш. Це клан, який складений з команди Sempiternal і інших хлопців сильних, тому вони на першому місці. І сьогодні будемо дивитися, будемо дивитися, вболівати. Якщо є фанати в чаті е, на Twitch, YouTube або TikTok, пишіть. Пишіть, за кого ви вболіваєте. Я думаю, що тут буде велика підтримка за клани е, всередині клану, тому пишіть. А я зараз гляну, чи у мене є підтримка клану джі джі ю ей, чи я відкрив свій чат. Секундочку, швидесенько перевірю. Ага, все на місці, все на місці, все добре. Ніби все добре. Тут трішки ікла пострілялися з вайбами, але вайби відійшли, тому що ікла вже хотіли заряджати свої, свої автівки бензином для того, щоб давати тягла. Імпульс. Містер Імпульс Прок уже виїхав на полювання. Це файний стрімер, він стримить на Тіктокі. Підписуйтесь, ставте йому побільше лайків, щоб людина заходила в рекомендації для того, щоб підтримувати наше українське ком'юніті. Клан Вайп – один з найкл... найбільших кланів України. Лідер клану Малой. Уже почалась висадка, Жуао Ксяо висаджує Кріо. Кріо вже не спасти. Інша частина на машині уходить. Правильно робить, тому що там уже пішла, пішов зажим з мініків, з тапалків, але ікла будуть відправлятися в зону. Вони заробили один point, перший point на, в другому тижні. One point пішов, First Blood. Одна частина ікл, наскільки я розумію, на човні, інша на цій штуці, на літачку. Всередині, всередині мапи Сосновку займає джі джі ю ей, вони розподіляються по флангам Сосновки, але я думаю, будуть ротуватися в ліву частину. Якась частина хоче приймати міст. Три воїни, Ніваки, дабл ю дабл ю дабл ю і Анліп Назарчик. І Коша тут чекає, чекає. Коша це такий воїн, що не може себе е, обмежити в тому, щоб залутати дроп. Це, я знаю два таких воїна. Велект, лідер ком- команди, що серйозно, яка вже не є Е, під цим керівництвом цього лідера він перейшов в клан джі ті ю, з чим його вітаємо. Буде там показувати себе. І Коша. Коша постійно хоче якоїсь заруби. У нас знов забагувався звук. Тому вибачайте, це така гра. А, Коша ще... А, це, це дроп чи не дроп? Не дроп, це цей супутник. Але цікаво, дивіться, Псайко вже настрілює по трьом воїнам джі джі ю ей, хоче прострелити колеса. Колеса поки під загрозою. Чотири воїна займають найвищу позицію. Мрія знаходиться в Приморську, джі ті ю трішки розтягнулися, будуть вирушати в зону. Гріми, гріми збираються, але вони їдуть в сторону ін ю а. Можливо, в них є якийсь план, поки не зрозуміло. ін ю а сьогодні розділились на два голосових канали, будуть грати в окремих дискордах, для того, щоб не заважати друг другу. В них свої окремі тактики. Тому будемо, будемо спостерігати, що з цього вийде. Ні, гріми трішки дають в бік, вони виїхали на дорогу. О, слава Богу, пройшов цей звук. Вони виїхали на дорогу і рухаються в сторону Соснівки. <laughs> Сосновки. Вайби вже тут в Мільті. Можливо, вони будуть перекривати міст. Тут досі перестрілюються джі джі ю ей із іклами. Ікла мають дуже круту позицію. Тяжко буде їм тепер звідти вибратись, тому що колеса пробиті. Трабл пише, немає звуку. Знаю, друже, знаю, я вже ніби, ні, ніби, ніби дав трішки звуку. Вже мав би бути. Раз, раз, раз. Ніби має, має бути звук. Так, звук має бути, звук має... Ой-ой-ой, дивіться, там ін ю а б'ється з грімами. Але ін ю а в не дуже вигідній позиції, наскільки я розумію, тому що вони в воді, але вони також відстрілюються. На поки, на поки ніхто не попадає друг по другу, але вони дають, дають бій. Дають бій. І друга частина ін ю а вже, мабуть, перед... Ні, вони на, на глайдері. Літають, розвідують. Можливо, зверху будуть трішки давати по грімам. Сідой, пан, пан Сідой, наш любимий коментатор. Зустрічайте вже в катці. Сьогодні він не буде з нами на, в коментаторській будці. Він буде сьогодні давати тяглішка. Ми будемо за ним дивитися. Давай, Олешка, давай, ми за тебе вболіваємо. Нехай гріми сьогодні покажуть добру гру. Так.
Так, так, так. Окей, окей, дивимось. Що тут, що тут відбувається? А, це Кріо летить, але мені цікаво, тут іде перестрілка, тут, тут прям под, под, подивіться, що тут відбувається. Тут Ін'юа по воді їде, стріляється, а за ними в погоню <laughs> грими настрілюють. Все-таки намагаються висадити хоча б одного воїна, але поки не вдало. Але мені здається, під загрозою трішки Ін'юа. Є звук, пишу, дякую, дякую, що є звук, що сказали, бо я також пізно помітив, але добре, що помітив. Дивіться, тут вайби, вайби ще також в воді, на човні, і вони будуть битися з Ін'юа, тому що вони вже заспотали друг друга. Настрілюють. Ой-ой-ой, на козу стали, хорошо. Гарно, гарно. Цукру тут нокнули, добили. Цукру не пощастило. Я так думаю, що його на... з глайдера висадили. Якщо я не помиляюсь. Але дивіться, дивіться, Ін'юа просто газує на всі сто на цьому човні. Непогано, непогано. Вайби також відстрілюються. Хотять вони забрати. Я думаю, що ця частина джі джі ю ей потрапила в неприємну ситуацію. І зараз їм буде халепа, тому що з цієї сторони ікла. І тут скільки? Три воїни? Три воїни, дивіться, вони зарядили свій каєн сірий на дисках. І будуть газувати. А газують вони в сторону... Ні, вони не газують в сторону джі джі ю ей. Слава Богу для джі джі ю ей, тому що їх четверо, я думаю, вони б могли запушити з прикриттям зверху. То було б дуже боляче для них, але... Fortunately, сьогодні живем, живем, хлопці, але як ви будете звідти вибиратись, я не знаю. Щасти вам. Ой-ой-ой, тут з цієї сторони, наскільки я розумію, тут вайби будуть зараз битися з тими ж джі джі ю ей, але джі джі ю ей не знає, що тут засланий козачок. Воблер. Воблер палиться. Коша буде піджим-, піджимати. Бачить пол-, ползучого черв'яка, вбиває. Мінус воблер. У вайбі, у вайбі втрати, в них два воїна на місці сидить. Реверс, пан Микола закидує файну хаєшечку, трішки дамажить. Заходить, хоче пушити, дуже в себе вірить. Дуже в себе вірить, але то може бути дуже погано для нього, тому що там два воїни. Все-таки Спарка, Спарка вайби забирають десь. Хочу подивитися за цим пушем. Коля бачить його, нокають з хаєшки. Невдала, невдала атака. Все дуже погано для Колі, але тут є ще Коша. Якщо Коша вчасно підійде, його може і спасти.
К- Коша на місці. Рікс! Містер... Містер Рікс! Ай-яй-яй, чуть-чуть не вистачило. Все, п- п- помер містер Рікс, але тут Коша буде битися за свого, за, за свого друга, за свого тімейта. Добиває, зразу забирає point, бачить головешку. Не попадає в головешку, кидає якусь гранату. Ой-ой-ой, Коля! Коля забирає. Коля забирає, відквитав за себе і за свого друга. В цій частині Ковалєвич уже валяється. Не годен встати і нема кому допомогти. Хіба що ця частина зараз підійде. Але вона вже не підійде, тому що команда Сеш, клан Сеш, уже на місці. Він уже піджався під джі джі ю ей. Привіт, Хуао Пао! Привіт, друже, привіт. Привіт. Диви, який в нас тут двіж. Тут ось Сеш буде зараз вибивати джі джі ю ей. джі джі ю ей дуже боляче, вже трішки їх розібрали, а я би казав, що й не трішки. Ін ю ей перестрілюється з кланом Мрія. Там іде файна заруба, непогано в них все виходить. Е, десантника вже нокнули, куража нокнули. Містер пан капітан відпочиває, але ще може все бути добре. Розвідка зверху працює. Знизу всі стріляють, все добре. К- Коша тут живе не- неймовірно і незрозуміло як. Я думаю, Коші тут уже торба. Суши весла, тому що весь клан Сеш зайняв цей кемп-, кемпаунд. І зараз він буде в соло відбиватися від цих чотирьох левів. Містер, Містер Твістер Нексар. Під ним хаєшка полетіла. Ну, все, Коші торба. Тут ще, тут ще вайби перестрілюються. Хіба що вайби відволічуть, але вже нічого не буде, тому що про Кошу знають. Йому габельна. Десантника тим часом добивають. Я, як казав Діма Вегас перед цією каткою, Ін'юа сьогодні в праймі, тому будуть показувати гарну гру. Тут удав, з-, удав, ви подивіться, де він є. Він тут може стати таким несподіваним моментом для команди Ін'юа. Я думаю, що йому буде дуже непереливки. Але він може закрити декількох воїнів і стати ключовим моментом в тій бійці. Анліп нокнутий. Залишається Коша, дабл ю дабл ю ен дабл ю і Нівакі. Із клану джі джі ю ей. Перша карта, я думаю, буде не-, невдала. Ось ці воїни, вони тут трьох. Кошу тут зажимають, ікла там настрілюють по джі джі ю ей. Все дуже погано.
Коша відбивається, тримається до, до останнього. Ікла закривається Ліпа і дабл ю дабл ю ен дабл ю. Боже, там, там взагалі все погано. Нівакі тут один, але Коша там ще живе, щас Кошу заберуть і він також помре. Тому не будемо на ньому акцентувати увагу. Я не вірю в, в той героїзм, <laughs> який може вчудити Коша максимум один-два кіли. Так, що у нас тут цікаво? Ну тут, дивіться, вайби, вони настрілюють по сешам, трішки в-, відволікають від Коші. Також вони настрілюють по Коші, Коша там ще як, якимось чином тримається. Я би казав чудом. Все, його втрьох забрали, ну це Unreal. Вилітають, в-, вилітають першими клан джі джі ю ей, на жаль. Але що маємо, то маємо. Удав сидить. Удав сидить, але Ін'юан непогано настрілюють, я вам скажу. Куля в лоб. Куля в лоб, получає в лоб, але все добре. Це мінік, там треба куль п'ять всадити, щоб нокнути. Але куля в лоб своє ем двадцять чотири, якщо він її зараз тримає в руках, може з першої дати. Будемо зараз дивитися. Троліс Ютуб. Також файний стрімер, підписуйтесь. Куля в лоб. Ні, у нього сьогодні драгун. Драгунчик. Готомі, Готомі літає, розвідує. Його літачок уже димить. Я думаю, зараз він буде падати і десь тікати до своїх тімейтів. Але він дуже далеко, він зайняв... В нього зараз дуже погана позиція і не в зоні, на відміну від цієї частини ін ю а. <clears throat> Ця частина буде непогано відігрувати, я не знаю. Хіба що, хіба що він зараз візьме якийсь автомобіль, але я не знаю, вже дуже тяжко буде тут проїхати. Вайби вже потрішку підходять або не підходять. Вони в тому самому кімпі знаходяться. Все ж втратили лише одного. Якщо я правильно все розумію. Так, так. І вони стартували в меншості. Сі-, сім у них було. Але я думаю, вони і так можуть гарно роздати. То такі воїни, що можуть давати. Є звук. Звук є, дякую. Так, іде підтримка. Дяк, дякую, Хуао, дякую за стрім. <laughs> Вдалого стріму пише містер Хуао Пао. Все. Не, не вдалося перетягнутися, але то було передбачувано. Нічого собі залутав, що він залутав? Н-, нічого. Кроме шолома і бро... О, МКшечка, МКшечка. Це така зброя, що мод-, може трішки нарішати, я вам скажу. В фіналі. Так, що, що у нас там взагалі по, по ютубчику? Є щось на ютубі? На ютубі трішки є людей.
п'ять і вісім ка лайків на Тіктоці. Всім дуже дякую. Всім дуже дякую, хто лайкає. Їжачок, Мехмап, Еко, Декор, Малой. Всім дуже дякую. Все, пішла, пішла драка. Ой-ой-ой, тут невдало щось заїжджають все ж в зону. І ікла їх дуже, дуже добряче надрокбають. Так, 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 щас. Зараз ми все зловимо. Кавасанки нокають. Subject nine має, мав би мстити за своїх воїнів. Непогано. Я думав, ця, ця перетяжечка буде невдала для сешів, але дивіться, там зверху Артік, Артік і його тімейт Жуао Ксяо. Тим часом, тим часом вайбів мрія розвалює. Ліквідатор зараз підійде під, під імпульса. І ще з цієї сторони джі ті ю. За ким дивитися, за ким дивитися? Мені цікаво, отут, чи, чи розберуть зараз ікла сешів. Перший нок із тих, що я зараз заспотав. Хоча тут Exist, Exist. Цікаво, чи маніфестор зараз закине фа- файну гранатку. Ну, ну, як на мене, то ікла мають гарнішу позицію. Ріклаїс нокнутий, Екзіст залишається один. Багато нокнутів у, у клану Сеш. Аріончик лежить. Од, один Екзіст залишається, я думаю, зараз його будуть закривати, тому що він з, з, заховався в смоках, але то його не спасе. Туди закидують молік, будуть зараз закидувати гранату. Все буде туди закидуватись, і він буде вмирати. Тому що то нереально. Там, там ще ін'юа підбирають. Він сидить до останнього, дивіться. Давайте, давайте, закривайте і будемо розбирати. Непогано, все. І, ікла закривають, закривають клан Сеш. Мрія також. Мрі, Мрія також розвалюється, там джі ті ю підходять. Залишається один апфон. Куля, куля в лоб нокнутий. Так, кажуть, що немає звуку гри. Так, one moment, please. Захоплення. Раз, раз, раз.
Раз, раз, раз. Ага. Ну, ніби звук гри є. Я не знаю, чому воно все позбивалося, але тим часом, тим часом, що ми маємо? Мрії вже немає, як гріми наступають, джі ті ю ще живуть, ін ю а в праймі, Ікла також втратили двох бійців. Двох бійців, але вони також потужні воїни і будуть битися. Цікаво подивитися, гі ті ю вже залишається лише два воїни, дуже тяжко гі ті ю, тут ін ю а наступає на них. Нагіб... Нагібашка зажимає на всі кулі, йому дають трішки в спину, наскільки я розумію, ін ю а. З цієї сторони буде на них настрілювати, але тут ще гріми підходять, вони, мабуть, хочуть забрати ці поінти, але не все так просто. Мішу забирає, забирає джі ті ю, залишається топ три Ікла, ін ю а і Гріми. Гріми, я би сказав, дуже непогано себе почувають. Один нокнутий, зараз його будуть піднімати, але вони мають п'ять кілів. Ікла вже мають десять кілів, але в них також два, два воїна нокнуті. Ін'юа має три вбитих і дев'ять кілів. Непогано, непогано. Того разу Ін'юа і Гріми не набрали, здається, багато поінтів, десь посередині були, але Ікла були десь зверху. І зараз Ікла має десять кілів і мають топ три мінімум. Непогано. Чат, чат, вірим, вірим в Грімів. Я думаю, що вірим. Гріми можуть то взяти. Дивіться, якою простиньою вони розійшлись. І самий сильний воїн Біквіл, він, він тут буде заходити, я думаю, в вухо, буде таким джокером, але тим часом Ін'юа дуже сильно, дуже близько підходить під грімів. І я думаю, що вони зараз можуть, якщо Мішу не, не чекає цю позицію. А, видно, бачить, бачить, не побачив! Не побачив! Не побачив і отримав на горіхи. Зараз буде, будуть відбуватися гріми від цього, від цього ненацького заходу Ін'юа в бочину. Біквіл, як, як я і казав, нокає Subject дев'ять, але я думаю, що зараз він буде відкисати, так і так і є, тому що позиція у Ікл трішки вища і краще, і вони його закрили. Subject дев'ять зараз піднімуть, тим часом Ін'юа наступає, наступає своєю дружиною, яка залишилась. Всі разом, хлопці, давай, битися. Богдос там стоїть. Ой, побачив. Перший нокнутий, на кібашка, на кібашку розмінюють. Strike the Blood шістдесят дев'ять кидає смочок, хоче піднімати, одразу піднімає. X-Slayer не прикриває цю всю історію. Подонок підходить під, під це все, може хоче трішки прикрити. Гріми, вони не агресують. Подонок побачив, мав би бачити головешку. Настрілюють там з усіх сторін уже.
Подонок настрілює в смок, але нокає. Заж... Зажимає, але граната не... гранату ніхто не відміняв. Проти гранати немає ніякої, ніякого захисту, тому граната подонка трішки положила. Грімам треба розрисуватися, тому що, тому що під це все зараз будуть підходити ікла, а вони вже на місці. Ви подивіться, а що це робиться? А, вони запускають тачку з цією, з цією новою байдою, яка зараз тут буде <laughs> вбивати всіх підряд, але вона... Дивіться, двоїх забрала! Двоїх, двоїх ця штука нокнула. Ікслеєра і Бджоса. Дуже попсувала вона всі плани команді клану ін ю ей, тому що вони, можливо, підзарісались, але ця штука, вона дуже потужна. Тут Жуао Ксяо з цієї сторони наступає. Там два, два опорника тримають цю частину ікл, але Псайко зараз буде закривати. Закриває. Ой-ой-ой, ще й співає з ППшки роздати. Боже мій, непогано. Псайко, красунчик. Да, дає хайлайти. Все, я думаю, зараз тут будуть закінчуватися гріми, тому що в грімів залишається один Богдос. Ми можемо подивитися, що він буде робити. Богдос не здається, нокає Жуао Ксяо, буде лікуватися. Броніка він не має, але це вже не працює, тому що ікла перемагають. В цій бійці сімнадцять вбивств, триста шкоди. Дуже потужно зіграли ікла, закрили команду Сеш, розібралися в якійсь мірі з джі джі ю ей, потім пішли просто всім, всім військом і закривали всіх підряд. Красивий мув з цією бомбою, молодці. Тим часом ін ю ей також дуже круто відіграли на одинадцять кілів, третє місце, Гріми вісім, джі ті ю шість, Мрія шість, Сеш чотири, сьоме місце Вайби три кіли, джі джі ю ей чотири кіли. Будемо рухатись на наступну мапу. Підписуйтесь на BrozoraTV, Twitch, YouTube. На Твічі я стрімлю в два ка, так що можете там також трішки піддивлятися, там дуже файна якість. Е, також я запускаю це все в Тіктокі, Тікток там несеться. На даний момент в Тіктокі вісім і п'ять тисяч е, лайків. Дуже всім дякую, хто лайкає. Їжачок, Малой, Вусік, Міхмап, всі, всі ці люди дуже підтримують. Їжак кинув сорок чотири сорок п'ять подарунків, я не знаю, що це, але дуже дякую. Е, обняв, обняв і переміщаємося на наступну мапу.